Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Сьогодні в мене на вечерю я поставила картопляне пюре варити, бо всі знають, що я картоплю люблю в будь-якому вигляді. От, картопелька вже вариться. А ще я купила ось кусочок відбивного. Ще в мене ось гливи є. То я декілька штук зроблю ще з глив відбивних. Чи відбивних, чи просто біточки, хто як називає. Це мені ж, ви ж порадили, дівчата. Значить так, ось я м'ясо відбиваю злегенька. Тепер м'ясо побила. Тепер я беру 2 яєчка курячих, сіль, спеції за смаком. Хто що любить, те й кладіть. І на кожне яйце з розрахунку, дівчата, я кладу ложку борошна. І оце такий кляр у мене виходить, і я все сюди стараюся вмочити. Ще й грибочки вмочу сюди. Їх не знаю, як готувати, але я отак колись, оце недавно вмочила в кляр і все вийшло, такі смачні грибочки вийшли, без мороки. Це ж я завжди прислухаюся, дівчата, до ваших порад, і в мене все виходить. Пишіть, пишіть, що ви готуєте на вечерю, що у вас сьогодні на вечерю. Я думала приготувати 7 злаків. Кулес хотіла приготувати, то Маринка каже, хочеться картопляного пюре. Ну, давай, кажу, добре, приходь до мене, і я приготую все, що ти скажеш. Так що чекаю Маринку в гості. Дівчатка, кляр такий густенький я роблю, не дуже такий рідкий, щоб він гарно причепився до м'яса. Тепер м'ясо, що я не посолила, теж так само м'ясо солю і так само спеції. Хто які любить, такі кладіть. Хтось розмаринчик кладе, а я перцю. Сковорідка вже нагрілась, і я ось так щедро вмочую відбивну кляр і кладу на сковорідку. Ось така вечеря в нас, дівчата. Так далеченько буду показувати, бо буває, пишуть, оцей такому дядьку великому. І гливи ось пожарила. В цьому клярі, що залишився, такі гливи. Смачно. Дякую всім, хто мені порадив. Не додумала, що їх можна отак в кляр і обжарювати. Це така відбивна. Це ми так любимо жарити з Маринкою, щоб була така соковита.
Капусточка. Ось такий у нас варіант для вечері. Готуйте з задоволенням і радуйте своїх рідних і близьких. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!